Чого ти ходиш на могилу, насилу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі моя голубка закрила? Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає, І сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібніє роси. Щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилина милий з того світа, Зов'ю йому кобелечко, і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині, будемо плакати, щебетати, тихо розмовляти, Будемо в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила, І три літа на могилу дівчина ходила, на четверте не сон трава вночі процвітає, То дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широка і високая калина моя, неводою до схід сонця поливана я, широкі ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли, зневажають подруженьки, подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку, росою умий, і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене усміють. Широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала. Під калиною дівчина спала, не вставала, Утомилась, молодеє, навіки спочила. Вставало сонце з за могили, раділи люди встаючи, А мати спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала ждучи.